Вітаю на моєму каналі Танець світла та любові, медитативних танців в потоці світлої енергії. Якщо ти тут, то це не випадково. Перед тим, як записувати свої відео, я створюю намір та звертаюся до вищих сил. І танець народжується в моменті. Тому ці відео мають енергетичну силу. Якщо тобі відгукнулося в серці, просто дивись ці відео або пробуй двигатися, рухатися разом зі мною по відчуттях. І не забувай підписатися, поставити лайк або поширити це відео як енергообмін. Обіймаю серцем. Чекаю на тебе.